Сьогодні ми передали 109 безпілотних літальних апаратів ДСНС. Ми знаємо, який непростий час ми зараз живемо і який колосальний об'єм роботи покладений на них. Ми маємо надію, що ці дрони допоможуть при рятувальних операціях, при гасінні пожеж, при розмінуванні території України. І щасливі тим, що маємо таку можливість підтримати цим обладнанням, куртками та багато чим іншим. Це там, зокрема, ми передавали тактичну медицину та багато всього іншого. Будемо раді підтримувати надалі. Сподіваємося на тривалу та плідну співпрацю, адже всі ми розуміємо, що після нашої перемоги роботи в ДСНС тільки прибавиться.